Всім привіт! Це я Любомир вісім К, яких я на зомбі апокаліпсис був. Ну, в мене новий скін появився, бо я вже обновився. Знаєте, чому у мене старий скін був? Бо я вже став ну, трохи новенький. Ви не знали, що в мене скін вже став новесенький. Ось, дивіться, я на зомбі апокаліпсис був. Дивіться, я вам покажу от, одну шапку, яка вже зламалась. Я вже давно відео не випускаю, да? Ви хочете ото це дивитися. Ось та шапка, яка ото я на зомбі апокаліпсис був, і ото мені з- зомбі зламали, ото я плавав в річці отруйні. Ну, не отруйні, а такі, де ото зелена жижа така. Я неї плавав. Ото. Я знайшов ту шапку рж- ржаву ту. У то магазині вона появилась. Я не з- я, я думаю, звідки вона появлює ті шапки являть з- ото з, з міфа крутого. Дивіться. Ото зомбі апокаліпс. Заходимо. Ото сьогодні будемо вбивати зомбі. Ви бачили, як я пі- підготувався? Саме топово. Ось бачите, я заспавнився, а тут нубіки ще ходять. М- Майже скін прокачаний. А я новий ютубер зробив. У мене то тільки ото другий скін. А раніше перший скін був пілота. Тоді то війна йшла. Е, Другий скін був то. Ви бачили, де там така шляпа. Я був професором. Ви не знали. Я вже тепер хелікоптерний пілот. Дивіться, бачите? Ото нова шапка пілота. Я її купив, то я обновився. Я пушку знайшла. Твоя пілота космічного будущого. Таке. А ті, які вони ще знають Чікінган нубіки. Ви не знали? Я давно вже ту гру знаю і граю. Я її ото весь час граю. Ви думаєте, що я відео не випускаю? Да, вчора так багато людей, людей нахиляли, ото за обід ото багато. Десь друзі не прийшли. О. Може, якийсь якийсь ютубер замітить відео, або розробник яких ото може чотири нуль нуль вийде обнова. Ну, ото всі чекають, що чотири нуль нуль. Я не, з- я не знаю, що там добавлять. Я сам не знаю, що добавлять.
Чай. Що, чай покажете? Я не знаю. Чекай, чекай. Зараз зламає. Хух. Ось, розробник, знаєте, так зробив. Ось, бачите, на картинці. Щось розробник перестарався з шапки робити. Да, ви бачите самі. Заходимо на карту Талпішу. Ото, заходимо. Давайте зайдемо на карту Еліскова. Що там вже з Бетмобілем сталося? Чи розробник його удалив з, з Еліскова, чи він ще там є? Подивимося. Чи розробник удалив з Еліскова ту машину Бетмобіля? Бо це вже там писали, що, ото, що удалять, значить, на три один, ну, на три точка один точка нуль. Ото удалять ту машину. Може, мене обманули, або то справді у- удалили. Ми маємо це самі провірити. Але я знаю, як швидко добратися до Бетмобіля. Отакого я завжди ж той баг робив. Ось, ми біжимо, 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 біжимо і провіряємо, чи там є Бетмобіль, чи його там нема. Давайте заглядаємо. Беремо е, третє лицо. Так. О, нема? А, є. А що, розробник не удалив? Добре, що розробник не удалив Бетмобіля. Якби удалив, то було дуже е, сумно. Але добре, що не удалив. Заходимо на ще одну карту, це Чау Хаус. Да, та карта Чау Хаус. Подивимося, чи робот є. Як його там нема, то це вже удалили його. Ото як десь там м, с- ото д- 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 сто метрів відлетіти, там буде робот. А як, ну, то хто десять метрів. Ну, десять. А не сто. Летим. Де... Давай відлітаємо трохи нижче. Трохи нижче. Летимо. Ну. Так. Робота реально нема. Ми вже далеко від карти відлетіли. Свого розробника або удалив, або на якусь карту переніс робота. По... Ото я. Я не знаю, на яку він карту переніс робота, там його нема. Ми вже то десь там багато метрів вже відлетіли від карти. Там ще ка... Ото, коли, до... коли бачу робота, а карта ще видно. А де мій робот лежати? Ви, з- ви бачили саму оту пушку нову?
Ви бачили? Ось, ну, під віконьком, ви бачили тільки що, що за пушка, за пушка була? Зачекайте, баг зроблю. Так, і. А ви бачили, там пустота? Там пустота на ото, де город і трактор. Що зро... зро- розробник ото на чотири нуль нуль, може буде нова карта, ото нове меню. <coughs> Може на своє нове меню добавлять. Ото може Big House добавлять меню таке. І все. Як на Big House меню добавлять. Я ото е, своєму другові ото напишу. Ну, я не знаю, чи я його канал знайду. Де пістолет? Все, я не той баг взяв. Не робить. Е, це занадто далеко. Я хочу ту пушку нову замітити. Ви що? Оборзели? Так. Так, ось той баг. О, да, то. Давай. А, блін, не той баг зробив. Може, на першу пушку? Да. Іде баг. Ви бачили? То щось. То щось нове було тільки що. Може, з- скоро розробник добавить е, нові костюми. Я, я може н- от не помиляюсь. Я бачу, ті- я ж серйозно бачу костюм новий. Ви самі його не замітили. Ось, бачите чорне щось? Бачите? То що спрей розробник добавить. Ви не знали, схоже, це. То реально був костюм. Ось бачите щось? Це костюм там. Щось таке терчить чорне, це костюм якийсь новий буде. Може, на Різдво добавлять. Так, заходимо на ще одну карту. Це, е, як вона називається, та карта, де там курицю убійцю призивають. Ну, не, не ферму, не сюди зайшов. Офлайн. Ось, зараз чекайте. На ту карту, де курицю убійцю. Як то Chicken, Chicken шістдесят шість. Скажи Chicken шістдесят шість. Ну, шістдесят шість. Подивимося, чи там той блок є. Може якась. Може, щось вилізло з неї.
Розробочик удалив? А ні. А, стоп. Чекайте. Ні, що там ще нічого не вилупилось. Ось самі подивіться. Да, нічого не вилупилось. Бо це може якесь яйце. Так. А розробочик е, пофіксив, чи можна унітаз забрати? Чи не пофіксив такий баг унітазом? О, можна. Ото можна друга ото удивити, що ми повітря тримаємо. Е.